Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час. Далі. В результаті успішних активних дій сил АТО основні угрупування терористів на території Луганщини та Донеччини відрізані від забезпечення. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». Українські військові ущільнили кільце навколо Горлівки та Донецька. Терористи здійснюють відчайдушний опір. Армія оточила бойовиків і розділила їх на три групи. Силовики розширили зону контролю навколо Донецького і Луганського аеропортів. Намагаючись контратакувати, бойовики обстрілюють позиції силовиків на цих об'єктах з мінометів і градів. Найбільш складною залишається ситуація в прикордонних районах, а також поблизу Донецька, Луганська, Попасної, Краснодона та Горлівки. Українські військові зачищають від терористів населений пункт Рубіжне. Під час цього силами АТО взято район довкола міста. Також повідомляється, що силовикам вдалося частково заблокувати терористів у Лисичанську на Луганщині. Там українські військові розгромили велику кількість бойовиків та їхньої техніки, а три десятки терористів взяли у заручники. Так званий уряд Л Н Р залишив територію Луганська. Про це заявив луганський громадський активіст Дмитро Снєгірьов. За його словами, зараз містом фактично керують польові командири бойовиків. Зокрема, загін Лєшого, який базується в захопленій будівлі обласного С Б У. Також відомо, що українська авіація завдала удару по місцях концентрації бойовиків в районі міста Суходільськ Луганської області. І станом на сьому ранку рятувальники знайшли тіла двохсот п'ятдесяти одного загиблого з Боїнгу сімсот сімдесят сім, що зазнав катастрофи на Донбасі. Тіла, їхні фрагменти завантажено у вагони-рефрижератори на залізничній станції Торез. За попередньою інформацією, їх доставлять у Харків. До пошуково-рятувальних робіт було залучено понад вісімсот осіб та тридцять п'ять одиниць техніки. Нагадаю, внаслідок катастрофи, за даними авіакомпанії, на борту загиблого Боїнга знаходилось двісті дев'яносто вісім осіб, п'ятнадцять членів екіпажу і двісті вісімдесят три пасажири. Бойовики повернули викрадені тіла жертв авіакатастрофи. Напередодні тіла були вивезені терористами до Донецька. Про це повідомив помічник голови Донецької О Д А Костянтин Батозький. У чому був сенс цього маневру, незрозуміло, написав він на своїй сторінці у Фейсбук.
Петро Порошенко та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте обговорили можливість застосування з боку Євросоюзу більш рішучих дій у боротьбі з тероризмом. Як повідомили у прес-службі голови держави, Порошенко та Рютте обговорили питання подолання наслідків терористичного акту, внаслідок якого загинули сто дев'яносто два громадянина Нідерландів, які перебували на борту рейса Амстердам-Куала-Лумпур. Рютте подякував Порошенку за всі його зусилля, а також українському народові за співчуття і надзвичайну солідарність із голландським народом. Рада безпеки ООН погодила проект резолюції щодо трагедії з малазійським авіалайнером. У ній засуджується збиття пасажирського літака над Донбасом та вимагається надати доступ міжнародним експертам до місця падіння лайнера. Голосування за документ, ініційований австралійською делегацією, відбудеться сьогодні о двадцять другій за Києвом. Резолюція може бути заблокована, якщо, наприклад, один із п'яти країн постійних членів Ради безпеки ООН скористується своїм правом вето та проголосує проти. Зокрема, це право може застосувати Росія, яка винесла на розгляд Радбезу ООН власний проект. Тим часом Сполучені Штати мають докази російського сліду у теракті проти Боїнга. Про це заявив держсекретар США Джон Керрі. Він підкреслив, що доказів достатньо, але слідству потрібен повний доступ до місця катастрофи, щоб провести ретельне розслідування. Папа Римський Франциск закликав молитись за мир і воз'єднання в Україні. Про це понтифік заявив під час недільної меси у Ватикані. Промову папи на площі Святого Петра у Римі слухали десятки тисяч вірян. Виступаючи з вікна своєї резиденції Апостольського палацу, Франциск заявив, що насильство неможливо перемогти насильством, а лише миром. Особливу увагу глава католицької церкви звернув на конфлікт в Україні, а також війну між Ізраїлем та Палестиною. Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.